Робота над проєктами подарувала мені безцінний досвід. Зараз я працюю журналісткою і щодня маю справу з величезною кількістю інформаційних приводів, обговорень і розумію, що в цій професії було би значно важче розвиватися, якби не міцний фундамент з гнучких навичок, які мені, на щастя, вдалося здобути у школі під час роботи над проєктами. Перш за все, саме тоді я навчилася систематизувати інформацію, виділяти найважливіше і, зрештою, генерувати нові ідеї. Окрім цього, вагомою перевагою моєї участі у цих проєктах для мене стало вміння презентації і комунікації з різними видами аудиторії. Пам'ятаю, якось перед одним з чергових заходів Оксана Володимирівна сказала мені: презентувати власну роботу буває іноді значно складніше, ніж втілювати її. І це справді так. Але непомітно для себе з практикою я почала більш вільно почувати себе перед публікою. І чи не найважливішим вмінням зараз, яке подарували ці проєкти, це вміння працювати в команді, делегувати завдання і екологічно вирішувати конфлікти. Саме це дало усвідомлення, що кожен член команди є вагомою ланкою у загальному ланцюжку, і втілювати проєкти значно простіше разом.
Під час роботи над проєктами та розробкою маршрутів для екскурсій містом Хмельницьким, в першу чергу ми дізнались багато історичних та культурних фактів про наше місто, адже, чесно кажучи, я навіть не могла уявити, наскільки цікавим та багатим є його історія. Також це комунікативні навички, такі як взаємодія з слухачами та іншими учнями, з якими ми розробляли маршрути. Організаційні навички, такі як планування маршрутів, розподіл часу та ресурсів, вміння дискутувати, ставити питання та якісно на них відповідати. Ну і, звісно, лідерські якості, вміння представити себе, свою команду та проєкт, над яким ви працювали.
Участь у проєктах для мене – це можливість пізнавати та досягати, можливість отримати нові знання та досвід, можливість проявити себе, можливість вдосконалюватися, розвиватися, досягати й знову йти до нової мети та піднімати планку.
Беручи участь у таких проєктах, я отримала такі навички, як, наприклад, співпрацювання в команді, тобто це ефективно слухати та розуміти один одного, а також працювати над основними цілями та завданнями. Також я розвинула своє творче мислення, що передбачало пошук класних та креативних ідей. І, напевно, найголовніше для мене це був страх публіки. І я його подолала, і зараз можу впевнено та ефективно виступати перед аудиторією, доносити їм свої ідеї та переконання.
Насправді, мій досвід роботи у проектах став такою міцною основою для побудови моїх софт-скілів і допоміг швидко пристосовуватися до зовнішнього середовища. Під час роботи над проектами ми працювали у команді, розподіляли роботу, чітко знали про свої обов'язки та багато брейнштормили. Зараз я працюю у креативній агенції, де все дуже швидко змінюється, завжди є великий обсяг роботи, яку потрібно розподіляти, є завдання, потрібно управляти ресурсами, а також грамотно комунікувати з іншими людьми у команді. І тому навички, здобуті протягом роботи у проектах, зробили мене стійкою до змін зовнішнього середовища і дали мені розуміння того, як ефективно працювати у команді. Та найголовніше, що дали мені проекти, це креативне мислення та нестандартний підхід, адже у рамках проектів я відчувала свободу у своєму прояві, яка приносила результат для усієї команди. Це допомогло мені розкрити мій творчий потенціал, і зараз він конвертувався у мою професійну діяльність, за що я неймовірно вдячна.
Вписувались в цю роль, щоб передати е, слухачу повністю, як було колись тоді. Це великий досвід е, виступу перед публікою. Е, Я виступав перед різними людьми, як від е, четвертого класу, так і від людей, які вже мають е, магістерські ступені і вчителі історії, і завжди підлаштов... потрібно було підлаштовуватись під їхній характер, під їхню, е, під їхню манеру, як вони слухають, е, чи їм це цікаво, як, і як потрібно їх зацікавити цим. Е, Тому зараз мені набагато легше виступати і підносити інформацію в різні маси.
У Хмельницькому є на що подивитись, а якщо не вірите, лише погляньте на цю мапу. Музеї, театри, пам'ятки архітектури та ще безліч всього, що можна буквально щодня відкривати для себе. А розробив цю карту Максимів колега Володимир.
Звісно, вона це такий же сайт, як і всі. Тут е, нічого складного, крім того, як правильно прочитати документацію. Але складнощі вже більше в роботі з командою, з тому, як хто наповнює сайт, хто е, добуває інформацію і решта таких от е, непрограмних речей.
А це фото, історичні відомості, переклад сайту різними мовами, проте зупинятись на досягнутому хлопець не планує.
Ну, насамперед, я хочу вдосконалити сайт «Туристична мапа», змінити його дизайн і піти більш в галузь мобільних додатків. Ну і, звісно, мені допомагає добута, добуті навички роботи з командою в розробці подальших проєктів.
Отож, у Хмельницькому є дійсно багато цікавих місцин, лиш варто мати бажання їх пізнавати. Тому на вікенд не обов'язково їхати кудись далеко. Можливо, варто вийти на прогулянку містом та по-іншому подивитись на його вулиці та будівлі. Сподіваюсь, поради юних екскурсоводів стануть вам у нагоді. А на цьому у мене все. Дякую, що залишались із нами. На все добре.